Фрідріх Шиллер. Уривок з балади "Рукавичка". Нової жде битви вельможі гроно. І раптом упала з балкону рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю юна Кунігунда, глузлива красуня: "Щодня, щогодини, лицарю мій, присягайтесь ви в любові своїй принести рукавичку, прошу я вас". І лицар де Лорж поспішає, і враз збігає вниз безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад іде. І гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. "Подяки, дамо, не треба мені", сказав і її покинув.